То що ж там ГУР роблять у Покровську? Деталі гучної та без перебільшення легендарної операції. В Україні будуть томагавки, новий розвиток старої історії. Республіканці тепер на нашому боці. Неочікувано, але приємно. Вітаю! Це програма «Межа», у якій ми з вами аналізуємо ситуацію на полі бою і ті важливі політичні деталі, які впливають на фронт. Що замислив ворог і як він переступає межу. Як українські сили оборони захищають нас від руського міру. Про все це говоримо далі. Українські бійці продовжують вражати світ. Головний розвідник країни Кирило Буданов керував операцією під Покровськом, повідомляють ЗМІ. Усі деталі підсумовуємо разом із вами. У Покровсько-Мирноградській агломерації нашим воїнам доводиться стримувати тиск багатотисячного угрупування противника, який продовжує спроби інфільтруватися у житлову забудову і перерізати наші шляхи постачання. Однак оточення чи блокування міста немає. Робимо усе для здійснення логістики, зазначив він. За словами Сирського, наразі триває операція зі знищення і витіснення російських сил із Покровська. В операції беруть участь різні війська, включаючи ГУР МО України.
Ворог у Покровську платить найдорожчу ціну за намагання виконати завдання кремлівського диктатора щодо окупації українського Донбасу. Продовжуємо звільнення та зачистку території на Добропільському виступі. Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо. Ще раз наголошую, що в нинішніх складних умовах вкрай важливою є ефективна взаємодія між підрозділами та скоординоване виконання поставлених завдань. Оборона агломерації буде підтримана додатковими підрозділами, озброєнням, технікою, зокрема безпілотними системами та засобами Б П Л А. Дякую українським солдатам, сержантам та офіцерам, які нищать ворога та тримають стрій.
Я також нагадаю, що Україна висадила спецпідрозділи для бойових дій в обложених районах східного міста Покровськ, якраз коли Росія заявила про оточування українських військ у цьому районі. Ця операція демонструє, як Україна бореться за стабілізацію ситуації у стратегічно важливому місті після того, як минулого місяця десятки російських військ порушили його периметр. Захоплення Росією Покровська, важливого дорожнього та залізничного вузла, може забезпечити подальше просування у східній Донецькій області, яку Росія прагне повністю окупувати. Окупанти уже понад рік поступово просуваються до Покровська, повідомляє видання Reuters. Кілька днів тому українські спецпризначенці з ГУР приземлилися на гелікоптері Black Hawk під час операції, яку ускладнювала активність російських безпілотників, повідомило джерело у сьомому корпусі швидкого реагування. Тим часом журналістка Юлія Кирієнко розповіла, що Буданов разом з командирами бригад особисто керували операцією, перебуваючи на околицях Покровська. Також вона повідомила, що фронтові журналісти знали про операцію ГУР, але зберігали мовчання. Висадка десанту з вертольота відбулася не тридцять першого жовтня, а трохи раніше, уточнила вона. А от за словами джерела видання Reuters, операцію контролював начальник військової розвідки Кирило Буданов, а війська прямували до районів міста, на які претендує Росія і які Москва вважає життєво важливими для українських ліній постачання.
Українські військові заявили, що щонайменше двісті російських військових прорвали оборону міста та проникли всередину. У четвер командувач київських військ визнав, що ситуація була складною, заявивши, що лінії постачання та оборонні споруди в цьому районі потребують посилення. Deep State, український картографічний проект з відкритим кодом, оцінює, що щонайменше половина міста знаходиться у спірній зоні, яка повністю не контролюється жодною зі сторін. Президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні до українців безпосередньо згадав битву під Покровськом. Ми продовжуємо знищувати окупанта. Найголовніше – зупинити російські атаки, де це можливо.
Тим часом сьомий корпус Д Ш В заявляє, що українські військові змогли покращити тактичне положення у декількох кварталах Покровська Донецької області. За словами бійців, обстановка у Покровську залишається складною та динамічною, однак у результаті успішних контрдій українські військові зуміли покращити тактичне положення у декількох кварталах міста. Сили оборони збільшують кількість штурмових груп у Покровську, використовуючи диверсифіковані способи переміщення особового складу. Одночасно українські військові працюють над рішенням щодо блокування логістики ворога з подальшим її перерізанням. Тримаємо противника під вогневим контролем, а кількість ліквідованих росіян у Покровську поступово зростає. За останній тиждень у місті знищили вісімдесят п'ять росіян, пишуть у корпусі. Загалом у жовтні у смузі їхньої відповідальності воїни ліквідували тисячу триста двадцять росіян. Ще понад шістсот вийшли з ладу. Сили оборони також провели успішне безпарашутне десантування у районі Покровська. Це була складна операція, що вимагала синхронних дій різних ланок сил оборони. В умовах безпосередньої загрози з боку ворога потрібно було створити всі умови для безпечності прольоту борту і висадки особового складу. Для успішного виконання завдання у смузі відповідальності сьомого корпусу десантно-штурмових військ були задіяні, зокрема, підрозділи П П О, РЕБ, РЕР та П П С. Пентагон схвалив передачу Україні далекобійних ракет «Томагавк», але остаточне рішення за Трампом. Деталі розкриває видання Сі Ен Ен. Пентагон дав Білому дому зелене світло на постачання Україні далекобійних ракет «Томагавк» після оцінки, що це не матиме негативного впливу на американські арсенали, залишаючи остаточне політичне рішення у руках президента Дональда Трампа, повідомили троє американських і європейських чиновників, знайомих із питанням.
Минулого місяця під час робочого обіду з президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі Трамп заявив, що він би волів не надавати Україні ракети, оскільки ми не хочемо віддати речі, які нам потрібні для захисту нашої країни, сказав він. Об'єднаний штаб повідомив Білий дім про свою оцінку на початку минулого місяця, безпосередньо перед зустріччю Трампа із Зеленським, який наполягав на тому, щоб ракети ефективніше вражали нафтові та енергетичні об'єкти глибоко всередині Росії. Томагавки мають дальність стрільби близько тисячу миль. Ця оцінка підбадьорила європейських союзників США, які вважають, що тепер у США менше виправдань, аби не надавати ракет, заявили два європейські чиновники. Трамп також заявив лише за кілька днів до зустрічі з Зеленським, що у США є багато томагавків, які вони потенційно могли б надати Україні. Тому американські та європейські чиновники були здивовані, коли Трамп різко змінив свою точку зору через кілька днів, заявивши під час вступного слова на робочому обіді у Білому домі з Зеленським, що США потрібні томагавки. Потім він за зачиненими дверима сказав Зеленському, що США їх не надаватимуть, принаймні поки що.
Як раніше повідомляли джерела Сі Ен Ен, Трамп не зняв ракети з розгляду питання повністю, і адміністрація розробила плани щодо їх швидкого постачання Україні, якщо Трамп віддасть відповідний наказ. Трамп також настільки розчарувався в останні тижні небажанням Путіна серйозно розглядати мирні переговори, що минулого тижня схвалив нові санкції Сполучених Штатів Америки проти російських нафтових компаній і поки що скасував заплановану зустріч з Путіним у Будапешті для обговорення України. Хоча Пентагон не має занепокоєння щодо арсеналів, представники оборонного відомства Сполучених Штатів Америки все ще намагаються вирішити, як Україна тренуватиметься з використанням та розгортатиме ці ракети, заявили чиновники. Джерела додали, що для того, щоб Україна могла ефективно використовувати ці ракети, все ще потрібно вирішити кілька оперативних питань.
Одне з невирішених питань полягає у тому, як Україна запускатиме ці ракети, якщо США їх нададуть. Томагавки найчастіше запускають з надводних кораблів або підводних човнів, але В М С України сильно виснажені, тому ракети, ймовірно, доведеться запускати з суші. Морська піхота та армія розробили наземні пускові установки, які можна було б надати Україні. Але навіть якби США не захотіли надавати пускові установки, європейські чиновники вважають, що Україна могла б знайти обхідний шлях. Один чиновник зазначив, що українські інженери змогли розробити обхідний шлях для використання ракет Storm Shadow, наданих Великою Британією, які спочатку були розроблені для використання сучасними літаками НАТО і мало бути інтегровані до застарілого парку винищувачів радянської епохи, які є в Україні.
А тепер до навколополітичного. Володимир Зеленський завойовує симпатії виборців Трампа. Такий висновок робить видання The Wall Street Journal. Серед виборців президента США зростає підтримка військової допомоги Україні, частково через зміну стратегії президента України Володимира Зеленського. За даними соціолога Heritage Foundation Стівена Мура і директора Ukraine Freedom Project Колбі Баррета, насправді відбувається те, чого ніхто не очікував. Республіканці починають симпатизувати українському президенту. Його команда на американському треку змінила стратегію. Тепер Зеленський дає інтерв'ю у консервативних медіа, популярних серед виборців республіканської партії, а саме в The Ben Shapiro Show, Special Report with Bret Baier і на каналі Newsmax. У серпні український президент провів у Києві молитовний сніданок в американському стилі, який зібрав тисячі вірян з України, США та інших країн світу. Незабаром після цього популярний ведучий Trinity Broadcasting Network Джоел Розенберг узяв у Зеленського інтерв'ю в Києві. З червня опитування Ukraine Freedom Project показують зростання підтримки військової допомоги Україні серед релігійних консерваторів на двадцять два відсоткові пункти та серед республіканців, які регулярно відвідують церкву, на вісімнадцять пунктів. Завдяки зміні своєї стратегії рейтинг Зеленського серед виборців Трампа за останні сім місяців більш ніж подвоївся. Це важливо, адже опитування республіканських виборців у жовтні показувало, що сімдесят вісім відсотків тих, хто позитивно ставиться до Зеленського, також підтримують надання військової допомоги Україні. Тепер, коли Зеленський діє стратегічніше, республіканці чітко розуміють, хто заважає дипломатії Трампа. шістдесят чотири відсотки республіканських виборців вважають Путіна перешкодою для припинення вогню, тоді як лише тринадцять відсотків покладають провину на Зеленського. Попри величезні витрати на дезінформацію, аби налаштувати консерваторів проти України, Путін останнім часом зробив Зеленському чимало послуг. Його дії показали республіканцям, що Росія є загрозою. дев'яносто два відсотки республіканських виборців, які брали участь у праймеріс, стурбовані вторгненням російських дронів до Європи. Крім того, сімдесят шість відсотків тривожаться через те, що Росія або Китай можуть атакувати США за допомогою дронів. Як ще Зеленський може завоювати прихильність республіканців, перемагаючи, продовжуючи перемагати і розповідаючи про перемоги у консервативних ЗМІ? Лише одинадцять відсотків республіканських виборців вважають, що Україна перемагає, доки їм не розповідають про українські перемоги на полі бою, додають кореспонденти. Україна знищила тридцять п'ять відсотків російського чорноморського флоту. Удари України вглиб Росії знищили аж двадцять сім відсотків російських нафтопереробних потужностей. Операція «Павутина» знищила російські літаки на чотирьох авіабазах на суму сім мільярдів доларів за допомогою українських дронів вартістю у сто тисяч. Отримавши таку інформацію, половина республіканців визнає, що Україна має перемоги, а вісімдесят п'ять відсотків із них підтримують військову допомогу нашій державі. Спілкуючись з американськими консерваторами, Зеленський зрозумів те, чого не знають багато американців. Спілкування з людьми, які не погоджуються з вами, допомагає знайти союзників, підсумували в газеті.
Попри рекордні витрати Москви на дискредитацію України, релігійний та консервативний електорат США знову розвертається до Києва. Путін своїми діями лише посилив цей розворот через атаки дронів, ядерні погрози та ізоляцію Росії. Це наш сигнал ще більше підтримувати українські сили оборони і вірити у свою країну, навіть коли час дуже і дуже важкий. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал Воїн Волі і поширюйте контент про поле бою, українських неймовірних бійців і важливі новини дня. А ми з вами ще побачимось. Па-па!